Вітаю, шановні, ви на тридцять третьому каналі з вами Геннадій Виноградов. Це програма «Право на правду за гроші». І не тільки будемо говорити прямо зараз з нами на зв'язку професор Київської школи економіки та президент сі еф о Club of Ukraine Михайло Колісник. Я вітаю вас, пане Михайло.
Доброго дня, друзі, слава Україні!
Героям слава. Слухайте, пане, пане Михайло, ну що, давайте почнемо. Я вчора дивився там е, одну, одну крамольну особу, у неї була ну, програма якраз про Китай. Мені цікаво було е, думку почути там з різних боків. Слухайте, і навіть не дивлячись на те, що крамольна особа, ну, вона всім відома, я просто не хочу її називати, крамольна особа так захищала, каже, та ні, все добре, там в них все буде добре в Китаї, намагалася так вирулити оцю історію. Але той експерт, якого вона запросила, він каже, ні, не добре там все у Китаї, не добре. І все йде до того, що або там буде революція на кшталт цієї на Болотній в Російській Федерації, яка була, ото, коли Єльцину та вся історія відбувалася, щось таке, каже, може відбутися, або щось інше схоже, бо люди, люди, які зараз проживають, він там таку цікаву історію підняв, що є офіційна промова Сі Цзіньпіня, їхня мета до дві тисячі тридцять п'ятого року. Так от у цій меті, що всі зрозуміли, бо зараз я чую багато думок, Китай, там брікси, шмікси, зараз як я ого-го. Так ось, що, що каже цей чолов'яга, що у цій промові, там вона є, якщо хтось хоче, по-, по-, почитайте, що до дві тисячі тридцять п'ятого року вони планують тільки вийти до показників якихось там цивілізованих країн. Розумієте? Тобто там с-, система недобра, там відкат до бі-, до бідності і до голоду назад може відбутися на протязі, ну, року. Року, якщо так по-, от, от, подивитися, ну, може, двох. Слухайте, що ви думаєте? Там так чи інакше, якщо прийде Трамп, він вже оголосив про цю, про війну з, із Китаєм. Не, не про не військову, про економічну. Там оце сальдо мортале. Сальдо мортале він хоче зробити, прирівняти, я так розумію, їхні сальдо, щоб китайці купляли <laughs> стільки, скільки про-, продають. Що ви думаєте, Китай потягне цю ось історію чи ні? Ваша думка мен-, мене цікавить.
Е, я думаю, що Китай в цьому відношенні особливий, і кінець у ньому настає вже три тисячі років і ніяк не настане. Так, з того моменту, як Китай об'єднався, насправді. Е, більше того, китайці, вони дуже спокійні, працьовиті і терплячі. Вони можуть почекати і далі. Тому то, що ви сказали про повстання на Болотній, ви пам'ятаєте, у них вже було таке площа Тяньаньмень. Так, на сьогоднішній момент часу мені доводилося бути на тій площі, подивитися.
Мгм.
Е, люба згадка про те, що відбувалося на цій площі, урядом призупиняється. Насправді там існує досить поважна цензура і досить сильно працюють спецпідрозділи.
Мгм.
Тому насправді я не чекаю якихось ну, будемо казати так, соціальних і революційних збурень усередині, власне кажучи, цієї країни. Тим не менше, от порівняння економік цих двох країн, Сполучених Штатів Америки і Китаю, може бути цікавим. Дивіться, В В П країни. У Сполучених Штатах Америки, це я даними минулого року оперую, двадцять три трильйони доларів, у Китаю вісімнадцять.
А тут, дивіться, а тут, дивіться, пане Ми-, пане Михайло, а тут от вам буде цікаво, а він там відштовхується не від того, що ось погано всередині країни, а від того, що якщо дивитися на мапу Китаю, то там є ще різні інші Китаї, там от Макао, Гонконг, е, ця, о, Тайвань, і ще там якась м-, місцина. Так ось, там В В П на долю населення, на, на душу населення в, в два-чотири раз, рази більше. І ось він відштовхується від того, що в якийсь момент люди в Китаї запитають і скажуть, що слухайте, а давайте що таке, що старий не може, давайте нового і хочемо, як в Тайвані. Розумієте? От від, від цього відштовхується.
Е, ви знаєте, там є достатньо сильна селекція, і для того, щоб переїхати з Гонконгу в Китай і назад, от не знаю, як зараз, але коли я і там, і там був, то були потрібні візи. Більше того, повторне повернення в Китай вимагало також відокремленої візи.
Так.
Тобто там є досить велика сегрегація.
Ага.
Це є люди, які по-різному думають, ті, що в Гонконгу, і ті, що в Китаї. І, як ви пам'ятаєте, там досить великі заворушення були в Гонконгу в свій час, коли Китай попробував все-таки приступити до більш регульованої економіки, скажімо, на цій території.
Угу.
Тому е, насправді до тих пір, поки вони тримають ці території достатньо сегрегованими одна від другої, е, я думаю, що таких питань не буде виникати. І в якій-небудь чисто китайській глибинній провінції, якому-небудь Сичуані і так далі, де той Гонконг, е, ну, це досить далеко, вони не будуть це регулювати. Крім того, е, порушилися традиційні устої китайського бізнесу, так як це було, наприклад, п'ятдесят років тому.
Угу.
п'ятдесят років тому, насправді, один двоюрідний або троюрідний брат виробляв продукцію в Китаї, другий переправляв його в Гонконг, третій транспортував, четвертий в магазині в Америці продавав.
Угу.
Но політика «одна сім'я, одна дитина» привела до нації маленьких імператорів. Це, до речі, в доповіді китайської компартії, в принципі, зазначалося. Тобто люди, у котрих одна дитина у сім'ї, а вони самі були також одною дитиною, і дідусі, і бабусі також були одною дитиною в сім'ї. Відсутність двоюрідних і троюрідних, і традиційно родинні зв'язки в побудові бізнесу, вони, як то кажуть, порушилися. А я з цього роблю висновок, що якщо і ці зв'язки бізнес порушилися, то і зв'язок між Гонконгом і Китаєм стає меншим і меншим.
Угу. Окей, слухайте, ну все, все, все одно потягне оце сальдо мортале Китай чи ні?
Е, дивіться, е, він потягне, але насправді, е, ну, так як китайцям і водиться, за рахунок працездатності, працьовитості і, можливо, не надто виявлення соціальних негараздів і напруженостей, е, Китай зараз, ну, навряд ли чи буде е, рухатися десь в якісь глобальні військові події. Так? Е, а всередині з економікою він поволеньки справиться. Я не чекаю соціальних зрушень в Китаї в найближчий час, як то кажуть, їхній рівень, як то соціального розвитку, так, населення, саме не економічного розвитку, а соціального розвитку, про це не свідчить. Так.
Mm.
Е, треба уявляти собі простих людей, простих китайців, так, таксистів, працівників, робітників, які будують скайскрепери, бабусь, які в клітчатих сумках приносять їм поїсти в певну годину в обід. Це треба бачити своїми очами, щоб зрозуміти, що ці люди в соціальному плані неприхотливі ще більше, ніж, допустимо, десь є у нас в країні.
Угу, угу. Неприхотливі.
Так, щоб не складалося таке суцільне враження, що от китайці – це суцільно інженери, технократи і так далі. Там велетенська частина народу, яка на сьогоднішній момент часу соціальною рушійною силою буде.
Ні-ні-ні-ні-ні, ні-ні-ні. Та ну слухайте, ну які інженери? Ну які інженери? Там ще нещодавно вони їли один одного. Ну і це не смішно, я в прямому сенсі кажу за канібалізм випадки, коли в тебе там десятки, сотні мільйонів людей голодують. Які інженери? Там добре живуть тільки в портових містах і люди, які поряд з портовими історіями або корпораціями. Більша частина, слухайте, найбільше багатство Китаю, я чув, це бідні люди. Бідні люди, за рахунок яких вони піднялися, дешева робоча сила.
Так і є, в принципі.
Так ось, вони ж вийшли на оцей новий виток еволюційний ось розвитку. З бідністю вони ж, вони ж там покінчили, буквально також нещодавно. Слухайте, і от я якраз там почув, що тоталітаризм такий, або ось така структура правління, вона готує ґрунту, ґрунт для демократії, яка так чи інакше починає там ось з'являтися на цих всіх, на цих всіх історіях. Ну вони, слухайте, ну вони ж також дивляться навколо, і вони розуміють, як живуть їхні сусіди, усі бідні люди. І вони розуміють оце нерівність всередині свого Китаю. В мене живуть там знайомі друзі в Китаї, вони розповідають, що дійсно воно тут все красиво, а там не дуже. А там не дуже.
А чекайте, а давайте поговоримо тоді про китайську психологію. Це нас, християн, вивчають, що нерівність – це погано, це недобре. Ви мусите звернутися до основ конфуціанства, щоб зрозуміти, що нерівність у них не є недоброю рисою.
Ага.
Вона насправді представлена як інь і янь, як частина того, що є і що має бути.
Ага.
Розумієте, вони не християни, щоб порівнювати нерівність.
Я розумію. Я, я, я розумію, па, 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 пане Михайло, а я розумію, але я згадую, як в Індії з'явилася кастова система з британцями, знаєте, ось. І мені <laughs> ці історії про те, що є, є хтось від Бога, а хтось ні, але це баланс, це, це добре, але мені здається, людство підійшло до нового витку загальної психології, я розумію.
Е, дивіться, кастова система з'явилася набагато раніше, ніж з приходом британців. Справа в тому, що в деяких індійських каст навіть відмінний генотип, деякі лікарства на них не діють через багатотисячні роки селекції, а не двісті років британців.
О. Mm.
Так? І от у цьому відношенні якраз також це є окремий, може, предмет розмови, так?
Mm. Ну, там цікава історія.
Може, десь наступний раз з вами про Індію поспілкуємося. Но вертаючись до китайців, ми мусимо розуміти, що вони атеїсти і конфуціанці у більшості своєму випадку.
Mm.
І у них нерівність не викликає відчуття.
Так, а почекайте, а що, а, а що, Мао, Мао, Мао не викорчував все конфуціанство?
Ні, насправді.
Не?
Бо це ж, так ми з вами можемо казати, що це філософія, так, це ж не є релігія. Так.
Ну, я розумію, але живих людей вбивали просто.
Мао, Мао на всякий випадок, ким би він не був, був останнім імператором реальним Китаю, хоча і не династичним. Він похований в забороненому місті, так, він похований в власному мавзолеї, він похований там, де були потоки різних імператорів.
Угу, угу.
Після нього довгий час були віртуальні імператори під назвою Комуністична партія.
Угу.
І зараз ми бачимо спробу наступного нединастичного імператора перетворитися в імператора, ну, можливо,
Для цього йому потрібно щось зробити і надати, а Китай на межі, на межі того, що ця булька, кулька їхня або лусне, або буде да, да, швидше розширюватися і поглинати інших. Так, слухайте, далі рух...
ну, у них є проблеми з промисловістю, це правда. І я думаю, що у них буде, як то кажуть, тяжко, але Китай, так як і в минулі е, періоди, буде мати просто тяжкий період, з якого буде знову під період якогось підйому невеликого.
Сто процентів, ба більше, вони перестрахувалися, їм є кого під'їдати. Поряд Сибір, поряд Російська Федерація. Їм є кого під'їдати.
От вони мають експансію, яка може стримати ті внутрішні соціальні процеси, про які ви говорите.
Mm.
І замітьте, що вони її не форсують, вони спокійно всілися на березі річки і чекають, поки пропливе труп Росії. Так?
Але тут не, не зненацька з'явився Трамп, і він змішає всі карти, я вам так скажу. От побачите, все буде змішано.
Побачимо, подивимося, так.
Побачите.
Трамп дуже непередбачуваний, і це є зона
Не, не, не. Ну, якраз таки я боюсь, що передбачений в цьому випадку, бо більше там він сто разів вже всі оголосили.
передбачення непередбачуваний.
Ага, да, як воно то буде, не знаю, подивимося. Окей, рухаємось далі. Що у нас тут? У нас це, цікавляться люди, скільки там в наступному році ми можемо розраховувати на якусь сталу, сталу допомогу від західних стран, від Сполучених Штатів, бо тут же ці зміни, всі, що, що, на що ми можемо розраховувати? Чи це не передбачувано?
Ну, насправді, я так трошечки також подивився на те, що ми можемо з вами е, розраховувати в цій ситуації. Є дані по декількох країнах, узагальнених даних, я так подивився, фінансове міністерство ще не публікувало. Е, говорять багато про допомогу від НАТО. Я говорю про наступний, не про цей рік, я про на сорок мільярдів євро.
Ага.
Німеччина, яка зменшить на наступний рік допомогу нам у два рази з восьми мільярдів євро до чотирьох мільярдів.
Ага.
Е, публікується також про допомогу Італії на рівні один і шість мільярдів євро. Ще там дрібніші країни, там якісь трошки дрібніші суми. Я думаю, що при хорошому обігу справ ми назбираємо десь порядка до шістдесяти мільярдів.
Ага, ага. Ну це, ну...
Ну, це я називаю вам загальну річ, яка буде складатися з малесеньких сумочків різних повільної країн, інформацію про котра ще поки що в інтернеті не проходить.
Ага.
Ну, і давайте казати так, це є співставно з сьогоднішніми сумами на цей рік.
Згоден, згоден, згоден.
І тут все залежить від того, наскільки буде інтенсифікований конфлікт. Так? Якщо він буде мати більших витрат, тому що це все-таки війна економіки, то можуть бути певні проблеми.
Ага.
Якщо ж він навпаки буде в такому вялому стані, а на те я би багато ставок не робив у цій ситуації, то, в принципі, ця сума може бути.
Угу, окей, я тут з вами, з вами згоден. Хотілося б більше. <laughs> Знаєте, хотілося.
Хотілося б більше і хотілося б просто слідкувати, хто як кому допомагає. Але давайте будемо чесними. Країна повинна власною продуктивністю праці, створеним е, заробляти собі на існування.
Згоден, згоден.
Да, ми зараз в екстремальних умовах, як то кажуть, е, але в цілому маємо і думати про те, як ми собі будемо давати раду в цій ситуації.
Згоден. Так, слухайте, курс долара, який там закладають на, на, на двадцять п'ятий рік, ви чули? Що там?
Дивіться, насправді ви мусите розуміти, що у нас є доларово залежна економіка, і курс е, національної валюти може тільки послаблюватися. Чому? Ми традиційно тяжіли завжди до негативних сальдо у торговельному балансі. Це означає, продукція, яку ми реалізовували, доларів за неї не вистачало, щоб купити за долари все, що нам потрібно, скажімо так. І традиційно ми лягали в це від'ємне сальдо кожен раз, коли підскакував до дев'яти, з дев'яти до двадцяти п'яти, я думаю, ми вже тих цифр навіть не пам'ятаємо зараз.
Mm.
От що зараз?
Дані про торгове сальдо є тільки минулорічні, і це приблизно двадцять три відсотки з мінусом до В В П країни. А курс міняється тоді, коли сальдо вискакує за шість відсотків, плюс-мінус шість.
Ох, це сальдо.
І це страшно, це означає, що курс має помінятися в довготерміновій перспективі. То, що він стояв до сьогоднішнього часу плюс-мінус в короткотерміновій перспективі, це є наслідок насправді не нашого заробітку або результатів нашої економіки. Крім товарів, торгового балансу, який є між країнами, є ще платіжний баланс, як гроші передають.
Я знаю.
Ну і от не зароблені нами гроші, тобто ж іноземна допомога, вони дозволяли, власне кажучи, цей курс якось на кращому рівні тримати.
Угу.
Но Національний банк робив досить великі інтервенції останнім часом. Падіння курсу влітку, коли люди їхали десь на курорти, їм треба було поміняти гривні всередині країни, цього не відбулося.
Угу.
Ну, я думаю, будемо чекати зростання курсу валют під кінець року сорок чотири сорок п'ять по долару, я думаю, це буде реалістичний курс.
М, я, от я чув про ці цифри.
А на наступний рік будемо освоювати діапазон сорок п'ять.
Угу. Ну, от я якраз про цей діапазон чув. Ну, окей, шановні телеглядачі, ви чули?
Так. Ну і директори на клубі фінансистів у мене говорять.
Да, ви, ви, ви чули, от така ситуація. Не дуже добре для банківської системи. Зараз же ж будуть бігти і скупляти долари, видавати.
Е, ну, дивіться, треба, щоб ці долари там були. Ну, і я так розумію, що своїми словами я трошечки збільшую кількість людей, бажаючих.
А, ні, на, слухайте, ну що значить збільшили? Ви так чи інакше, я вам так скажу, що ті люди, якщо, якщо не втратять під час інфляції навіть там десять-п'ять відсотків, вам дуже будуть вдячні. Я вам так, ну от я за людей тут пілкуюсь, а не за банківську систему. Знаєте, у нас є шановні інші люди, які пілкуються за банківську систему, вони в ній розбираються, щось там роблять. Я за людей, мене турбує їхня. Я знаю, що через півроку їхні гроші або зменшаться, або хоча б на тому ж рівні залишиться. Ось і все. Я не знаю, як це вплине на банківську.
Насправді так відбудеться, але Національний банк, наш регулятор, має ще один інструмент, яким він може скористатися, це облікова ставка.
Mm.
Облікова ставка була піднята, коли побоювалися інфляції до двадцяти п'яти відсотків, а потім поступово була опущена до тринадцяти відсотків зараз у нас в Україні.
Mm.
Ну, е, як було зроблено, коли її опускали в заявах, інфляційні побоювання минули. Ну, от тепер разом з девальвацією вони проявляються, і поки що цей інструмент є, як то кажуть, в резерві Національного банку, може бути використаний. Правда, він заморожує бізнес, негативно впливає на бізнес-процеси, здорожчання кредитів і все решта при піднятті облікової ставки приводять до вимивання гривні з бізнесу і в цілому економіки.
Mm.
Угу, окей. Так, слухайте, що у нас тут? У нас податки питають, що підвищення у цих всіх податків, там Гетманцев оприлюднив свою план, стратегію, всю цю історію. Що ви думаєте, оце підвищення, воно, от які питання нам допоможе закрити? І я от боюся тут, я боюся, щоб не було зворотнього ефекту, що кількість підприємців почне зменшуватися, розумієте, і всі чекають на надходження, а, а можуть не дочекатися. Чи ні, чи, чи там якось прорахували це?
Е, по кількості підприємців є, в принципі, такі е, невеличкі дані. Е, по, полягає воно в наступному. Від початку року, е, наскільки я пам'ятаю, закрилося сімдесят одна чи сімдесят дві тисячі підприємців, але сто сорок тисяч відкрилося.
Угу.
Так? Е, мені цікаво, до кінця хочу зрозуміти цей феномен в статистиці.
Mm-hmm. Ну це так.
Ну, то, що ви кажете,
Так, а ви ще тоді, окей, ну, пане Михайло, ви тоді ще плюсуєте сюди, скільки зараз ще працюють, але у них і пішли якісь адміністративні кримінальні справи, і що цих там якась кількість тисяч, розумієте? Вони ж також паралізовані, я розумію.
насправді, дивіться, кримінальні справи – невід'ємний атрибут нашого бізнесу, зв'язаний з середнім рівнем силових структур.
О. Ага.
І ви не повірите, як багато людей у нас живуть під кримінальними справами, які не мають підстав, тобто вони зляпані на коліні. Так можна по десять, по двадцять років жити, так, і якимось навіть і бізнесом займатися відповідно.
Ага. Угу.
Я розумію, що це ненормально, але це наша даність у даній ситуації. І е, по бізнесу що відбувається? Коли піднімають податки, то з одної сторони е, міняється лінія пропозиції, вона піднімається трошечки вгору і лівіше стає, тобто дорожче, ті товари дорожчають, які нам пропонують.
Угу.
От, е, ну і частина цих е, різниці між лінією мала би піти державі на податки. Ну, в цей момент часу падає попит. Е, чому? Бо при дорожчій ціні люди купають товарів менше. Бачачи загальний ці, рівень цін, лінія попиту посувається, і вона посувається у нас лівіше і вниз, будемо казати так.
Угу.
І от питання, хто кого переможе, чи додаткові надходження, зв'язані з підняттям відсоткової ставки, перекриють падіння споживання і попиту на ринку, які приведуть до прямо протилежної тенденції. Ну, це дискутабельне зараз на сьогоднішній момент часу питання. Може бути таке, що ми ще й більше втратимо, якраз бо бізнес закриється, попит впаде, власне кажучи, тобто лінія з податками, з пропозицією навпаки відтягнеться ще вниз, будемо казати так.
Угу.
От, це може насправді бути іти. Ну, ви знаєте, я в цю суботу на клубі фінансистів обговорив трошечки це питання з податками.
Ага.
Чоловік десять фінансових директорів мені сказали так, ну що ж, для нас новина неприємна, але будемо далі тягнути.
Ну це зрозуміло, але мене цікавить більшість.
Так? Ну, добре, що хоч так сказали. Добре, що бізнес
Розумієте, я розумію, я розумію, що хтось залишиться, хтось буде працювати. Я вам так скажу, навіть у когось, незважаючи на підвищення податків, зростуть прибутки. І таке в економіці є. А ось мене цікавить більшість.
е, таке є. Так.
А мене цікавить більшість, розумієте?
Таке є, особливо, якщо продукт е, от, так себе веде фактично. Так? В старі часи були ситуації, коли зростання і податків, і е, за незначного товарного наповнення або несильної конкуренції навпаки приводило до зростання маржинальності. Таке буває. Ну, на жаль, не у всіх таке щастя в бізнесі, і в цілому для економіки це може і не бути.
Угу. Я тут з вами згоден, але слухайте, якщо у нас там хоч трошки думають про якісь післявоєнні історії, то хай хоч вони, ну слухайте, ми ж повинні привабливість зберігати, щоб сюди там не просто приїжджав хтось там, там під, е, мести вулиці або працювати на заводі, а може і бізнес якийсь відкрити. Розумієте, я про це, ми повинні привабливість зберігати, щоб сюди люди хотіли.
Абсолютно згоден, абсолютно згоден з вами, але давайте я ще й трошечки, як то кажуть, повиступаю адвокатом дьявола і за уряд замовлю слово.
Ну давайте.
Їм треба п'ятсот мільярдів гривень на додатково на військові потреби. І на сьогоднішній момент часу вони там будуть викручуватися з частиною з цих грошей е- в даному випадку. І щоб не друкувати гривню, сто тридцять вісім мільярдів вони хочуть все-таки за рахунок податку.
О, хочуть, то таке, зможуть.
Давайте казати так, це дуже погане і непопулярне рішення, але практично серед наборів рішень, які є в уряду, це все, що залишилося.
Ну, так, так, так.
Тобто можемо з цієї точки зору з економіки їх і зрозуміти до певної міри.
Я розумію все.
Хоча це особисто б'є нас по кишенях, воно б'є нас як в частині особистих доходів, так і загальних підняття. Відповідно, це не я.
Слухайте, та, тут, з вами дуже люблю розмовляти про ці історії, бо ви по факту, по, по факту, по факту, по цифрах, а, але я також все це розумію, але люди, люди все одно гортають стрічку, гортають офіційні новини.
Вони не пам'ятають.
Це по-перше. По-друге, вони періодично бачать, хто там скільки що вкрав, і так десь там в глибині мозку вони плюсують одну суму, другу, третю, і вони розуміють, які податки, там вже якщо хоча б чверть суми просто туди кинути, то все, ніякі податки, ще й видавати людям можна. Вони от про це думають, розумієте? Вони думають, що десь там в магічній скринці лежать якісь несмітні, несмітні гроші, розумієте?
Там є ще один такий момент, там є, проявляється так званий ефект під назвою «дилема вижившого». Тобто вони бачать тільки тих, хто вкрав і кому повезло.
Ага.
А тих, кого обмалювали крейдою на підлозі десь в Греції, коли він втікав з тими грошима, і кого навіть експертиза не розпізнала, хто то був, так, вони не бачать, вони врахують, що, що цьому повезло. Так?
Так, це темний ліс. Так, слухайте, і наостанок, що дефолту тут кажуть, вже не, не, не буде. Не, не буде.
О, це найбільш радісна новина, до речі, зі всіх, хоча вона вчора пройшла і майже недооціненою була.
Радісно? Mm.
Е, ну, дивіться, е, погана ситуація в тому, що рейтинг нам все одно змінять на дефолтний, так? Е, но дефолту самого не буде, бо досягнута домовленість про реструктуризацію, будуть перевипущені цінні папери двома випусками.
Ага.
Насправді термін сплати розтягується, хоча ми платимо там незначні комісії за таку реструктуризацію. Ну, сказати так, інвестори вони свого не упустять, але піти на зустріч нам вони таки зуміли, і оті переговори липня вони привели все-таки до того, що сторони зійшлися на загальній позиції.
Угу. Ага.
Чим нам це добре? Мені страшно уявити, що би було, якби Україна стала дефолтною економікою в розумінні, ну, взагалі. Навіть
Угу. На жаль, на жаль, тільки погіршився у нас зв'язок з паном, з паном Михайлом. Ну, на цьому будемо завершувати нашу програму. Пане Михайло, ви мене чуєте ще? На жаль, на жаль, я думаю, що пана, пана Михайла пропав інтернет. І ми його втратили. Отже, слухайте, я дякую вам, пане Михайло, за те, що долучилися до нашого сьогоднішнього ефіру. Я дуже дякую. Там, на, на, на жаль, останнє запитання, дуже погіршився зв'язок, але ми продовжимо про це спілкуватися обов'язково наступного разу. Поговоримо про Індію, про касти, про цю історію. Обов'язково. Дуже мені подобається з вами спілкуватися. Дякую. До наступної зустрічі. А нашим телеглядачам нагадую, заходьте на YouTube канал, жамкайте дзвіночка, підписуйтесь на оновлення. З вами був Геннадій Виноградов, програма «Право на правду». Тримаємо стрій.